Привіт, мої дорогенькі! Мабуть, так як майстер полюбляє нові інструменти, наприклад, майстер, да, по ремонту машин любить нові якісь зручні інструменти, за допомогою яких він ремонтує машини, так і ми любимо нові карти Таро, бо це наші інструменти, за допомогою яких ми можемо робити передбачення або які-то передбачати, да, або якось діагностувати і навіть змінювати наше життя, наше майбутнє, впливати якось на нього. А давайте подивимось сьогодні, так як це нова колода, хочеться з чогось такого кардинально спочатку, якогось з себе, наприклад, да, почати, які є цікавинки саме в тобі. От, хто дивиться, тут буде 4 варіанти, які цікавинки в тобі. Які цікавинки в тобі і як вони тобі допомагають, чи, можливо, комусь заважають, і що з цим робити, які будуть поради від цієї нової колоди, адже вона називається «Універсальний ключ Таро». Я вже почала викладати 4 варіанти, ти поки думаєш, який варіант тобі загадати. Один з 4, можливо, захочеться і два подивитись, можете на когось зі своїх близьких або знайомих загадати який-то варіант. Ну, точніше буде, звичайно, що якщо ви на себе дивитесь. Тобто перший варіант, давайте дивіться. О, ну, які цікавинки. Ви самодостатня, дивиться мене королева Пентаклів тут. Дуже впевнена в собі, працьовита, жінка з грошима. Подивіться, в неї тут підлога мармурова навіть, такий трон кардинальний такий. Навколо неї природа, все у зеленому кольорі, колір розквіту, колір багатства і, ну, грошей, так, звичайно ж. Тобто така цікавинка, ви, я б сказала, сама по собі цікавинка, не якісь мілкі там цікавинки, а така впевнена особа, в якій сама особистість, <laughs> тим і цікава. Можливо, свій власний бізнес вже є, можливо, спадки, маєтки, знаєте, такі. О, ну тут ви як медаль, маєте <laughs> два боки медалі, так? З одного боку ви королева пентаклів, з іншого боку королева кубків. Якщо обрав чоловік цей варіант, бо мене так дивляться і чоловіки, я думаю, біля вас поруч або в вашому житті взагалі є така цікава жінка. Тож можете або перезагадати інший варіант, або дивитись про таку жінку у вашому житті. Ну, якщо ж ви дівчатка, то дивіться, слухайте, яка ви цікава особистість, бо тут не цікавинки, а ви сама по собі вже цікавинка. Такі два боки яскраві тут королеви. Не просто якісь там карти малого двора, а її величності, так, королева пентаклів і королева кубків. Емоційна. <clears throat> Можете бути і на емоціях наповнені, можете бути іноді така на почуттях. Тобто ви можете бути і стабільною, кардинальною, і такою щось на емоціях. Тобто ви можете балансувати якось, в тому ваша і цікавинка, тобто два боки медалі. То дуже цікава особистість. Із цієї колоди випали саме дві королеви на одну людину. Це дуже цікаво, коли так. Так, тут пуста карта. Давайте. Так, і ви впевнено крокуєте, можливо, не так швидко, як іншим би хотілося, але ви знаєте, чого ви хочете. Так, дві однакові масті пентаклів. Ви рухаєтесь вперед завжди своєю дорогою. Іноді у вас є перепони, так, якийсь застой, від чогось можете закриватись. У вас багато заздрісників, тому вам доводиться закриватись, і ви вмієте чекати свого часу, свого зіркового часу, свого часу, коли ви пожнете свій врожай. І це дуже такі риси характеру, дуже важливі, дуже кардинальні і дуже в житті так допомагаючі. Так, і не дарма у вас заслуг багато. Ви багато чого досягаєте, навіть награди, нагороди, медалі можуть бути навіть, якщо ви там, наприклад, спортом займаєтесь якимось видом, або ви майстер в чомусь, мастер-класи ви даєте, Така ви дійсно цікава людина. Цікавинок тут безліч, безліч цікавинок. Ви як борець вмієте і боротися. Да, ну тут якщо чоловік, нарешті ми, <laughs> якщо чоловік, то такий доволі скритний, якщо перший варіант такий чоловік у нас обрав, то доволі скритний. Якщо жіночки, то у вас може бути чоловік іще такий ваш, який здатний вирішувати кардинальні такі вопроси серйозні. Можливо, хтось військовий, а можливо, тут навіть жінка військова мене дивиться. В наш час це не дивно. Звідки ви пішли, якщо ви вирішуєте, що ви маєте піти або хочете піти, ви це робите. Ви беретеся і робите так, як ви вважаєте за потрібне. Тут навіть і король вийшов пентаклів. Це, я думаю, або ваш чоловік, або якщо чоловік дивиться, який тут, то це тут пара, да, склалася. Ось такий перший варіант. Пишіть, що відіграється, бо на загал це досить важко робити, саме особистість продивлятися, то у когось відіграються якісь моменти дуже влучно, я думаю. Другий варіант. Так, ну тут людина дуже таємниць багато, хто мене дивиться. Ви, можливо, інтуїт дуже хороший, інтуїція у вас працює на всі 100, любите містику любу, любі таємниці. Недовірлива така людина, так я ж кажу. Можете, але така у вас тут повітря йде, наче повітряну ознаку людина може бути. Можливо, звичайно, і води, але людина, яка багато думок. Можливо, ми просто на даний момент вас впіймали саме таку енергію. Вам зараз не дуже легко, я б сказала, навіть важко і дуже втома така сильна йде, втома від цього варіантика. Так, але це, ви знаєте, це такі зараз кармічні іспити ви проходите, бо вища сила, ось навіть вийшла вже на ваш варіант, вона вам вручає ключ, навіть не один, а цілих два ключа. Можливо, ви на якомусь виборі на сьогодні. Ну, давайте підказки, які вища сила. Все буде по справедливості. І намагайтеся бути справедливим чи справедливою, бо у вас можуть якісь диявольські прив'язки, тут якісь залежності можуть бути. Що вам порадять? Боротися з ними. Тут прямо поради йдуть боротися, тоді ви тільки зможете вийти у світ Да, рішуче з чимось потрібно боротися. І тоді ви станете таким кардинальним знаком. Кардинальним таким. Тут, можливо, чоловік дивиться, от ви можете бути пентакливим королем. Да, бо у вас все якось скрито, а скривати є що. Знаєте, залежності і по дияволу, і по місяцю карта говорить про те, що дуже багато всього такого темної сторони Луни, да? Ну, не Луни, місяця, да. Тобто такі цікавинки, таємничі, з тими, з якими повинно боротися, боротися. А ну, давайте ще мені щось, наче йде тут підказка, щоб була. Да, тут ви імператором можете стати, якби не якісь залежності, <clears throat> та ви від дійсності закриваєтеся із-за цих залежностей. Ви можете, да, можливо, тут і жіночки, ви виходите або в королеву пентаклів, або в короля, тільки якщо ви з залежностями якимось поборетеся. Такий от другий варіантик був непростий. Ну, тут в мене по третьому варіанту який-то майстер, майстер своєї справи дивиться. Ви можете бути художник, да? Художник або поет напрашується. Майстер свого діла. А, ну ось все, практики. Багато хто з практиків обере цей самий варіант, третій. Тут в мене Верховна Жриця. Ви вмієте і любите свою справу, дуже активно можете братися за неї. Та іноді не все так, як хочеться, виходить, і ви також намагаєтеся щось скривати. Але у вас є сила. Карта сила, старший аркан Таро. Подивіться, як вправно вона з тим левом, навіть пащу йому роззявляє, да? Не боїться ця жінка. І це на довгий тривалий час ця сила. Ця сила. Які підказки можуть бути для моїх колег, можливо? Перспективи у вас дуже такі сонячні, бачите, навіть не один кораблик, да, з алими парусами, а аж цілих три пливе. У вас дуже хороші перспективи.
Дуже світле майбутнє. Дивіться, ви набуваєте мастерства, да, скажімо так, отточуєте його з кожним новим кроком. Ви багато дізнаєтесь, ви навчаєтесь, ви любите це, любите свою справу. І ще підказки. Да, ви навіть досягнете висот в цьому і такого стану, от як королева Пентаклів, в цьому своєму мастерстві. Такі цікавинки у вас, що ви, да, важко вам іноді буває ваше життя взагалі. І зради у вас були, да, можливо, навіть у подружньому житті. Але ви вперед мчитеся, ось старший аркан колесниця, ви не зважаєте. У вас головна мета і у вас головна мета. <laughs> Побачила смішне СМС прийшло в цей час. <laughs> Не знаю, як тут озвучувати. По-моєму, Віталій Кім написав, чи хто там в одній групі. Ой, щось там і спать. Ну, не буду озвучувати тут. В общем, ладно, тут трошки відволіклась. Тобто мета у вас і є своя місія, так, в цьому світі. Тим більше, якщо ви майстер, практик у світі магії, таро, от, то, звичайно, що ви будете досягати своїх висот. Ось такі у вас цікавинки. Четвертий варіант, давайте подивимось. О, ну тут у нас старший аркан, помірність. Тут ви особистість. У вас теж багато, також багато непростих ситуацій, можливо, зради яких-то. Ну, ви, о, тут так само йде, перекликається. Можливо, хтось загадав і третій, і четвертий варіант. Боже, у вас дуже багато яких-то надскладних ситуацій було в житті, я б сказала. Але от на сьогодні ви вже виходите у дев'ятку пентаклів, це про що говорить? Що ви побороли всі страхи, ви, незважаючи, ви досягли, ви вже досягли отакої такого стану речей, да, на сьогодні. Щасливо, ви переможець. Що тут ще можна сказати? По шестірки жезлів ви просто переможець. Саме головні перемоги у нас над чим? Чи над ким? Над собою, так? Над своїми страхами, над своїми складними якимись ситуаціями, да? З яких-то лабіринтів вийти, які-то вибори зробити. Ви вже перемогли. Тобто тут вітаю вас, ви вже переможець, і то, те, що зараз от старший аркан помірність показує, то це такий переходний період у вас, де ви вже чогось досягли. Давайте ще підкажу. Да, ви вже титулована особа можете бути. У вас також якісь нагороди. О, тут у нас ось король кубків випадає. Можливо, чоловік дивиться водного знаку, можливо, просто такий сигніфікатор. Але ви на якомусь виборі все одно, хоч ви чогось досягли, але вам здається, що ще ви по правосуддю, ще вам ось щось хочеться, зустрічі яких-то з старими знайомими. І ви хочете відстаювати право на щось, так, якесь спілкування в інтернеті, якісь пропозиції з приводу кохання. Ага, можливо, ви комусь пропозицію навіть хочете зробити, тому ви в такому стані, ви наважуєтесь на щось. <laughs> Пишіть, як відіграється. Четвертий варіант взагалі цікавий мені. Таке враження, наче чоловік дивиться, який хоче пропозицію комусь зробити. Просто напишіть, так це чи ні, чи влучно тут по четвертому варіанту. Якщо жіночки дивляться, <laughs> можливо, вам хтось хоче зробити пропозицію. Такий четвертий варіант. Пишіть, мої любі. До скорих зустрічей, ваша Елеонора. Пока.